Херсонському національному технічному університету виповнилось 65 років. Урочистості відбулися в одному з укриттів Херсона. На заході вшанували пам'ять тих героїв, хто віддав своє життя за незалежність України.
Низький уклін усім військовим, які відбивають атаки росіян і йдуть звільняти наші землі.
Світла пам'ять тим, кого забрала ця клята війна.
Виш релоковано до Хмельницького у 2022 році. У прифронтовому місті залишається працювати частина колективу.
Вже 2 роки, як я спочатку виконуючий обов'язки, тепер ректор Херсонського національного технічного університету. І я щаслива, що саме в цей час мені довелося бути на чолі такої неймовірної команди, тому що це команда професіоналів, які складають славу цього університету. І неважливо, хто де працює, хтось в Херсоні, хтось в Хмельницькому, хтось в інших містах України, хтось за кордоном, але всі вкладаємо душу в те, що відбувається. Всі ми працюємо на те, щоб наш університет не просто встояв, а щоб він розвивався. Тому що саме розквіт університету – це те, про що ми мріємо. І, звичайно, що ми мріємо про повернення в рідні стіни.
Херсонський національний технічний університет є одним з провідних закладів вищої освіти в Херсонській області. Він вже 65 років готує спеціалістів для економіки регіону.
Впродовж 65 років Херсонський національний технічний університет це місце, де мрії становляться інноваціями. Молоді люди відкривають світ професій та стають професіоналами, а досвідчені викладачі формують майбутнє. Але навіть релокація до Хмельницького не змогла послабити, знаєте, ваш дух. Навпаки, у ці складні часи, от просто я бачу це, ви зберігаєте ту неймовірну енергію розвитку, що стала вашим символом. Дякую кожному з вас, професорсько-викладацькому складу, працівникам, студентам, випускникам, за те, що ви разом будуєте цей шлях, об'єднуючи навколо себе найсміливіших і найталановитіших.
За час повномасштабної війни це перше таке спілкування колективу, обмін думками та спогадами.
Я пам'ятаю, як ми з Хмельницького просто слідкували за тими героями, які в Херсоні в тих надзвичайних умовах, хтось їхав з Острова, через декілька блокпостів для того, щоб потрапити на роботу. Я пам'ятаю, як ви знали, що вам потрібно ще вирішити певні побутові питання, що у вас є декілька годин на робочому місці, але те, що університет тоді видав дипломи, видав заробітну плату, це героїзм тих, хто залишався в Херсоні на своєму пості.
На заході було вручено відзнаки з нагоди 65-річчя заснування освітнього закладу.
Почесною грамотою ректора нагороджується.
Це та людина, яка врятувала вступну кампанію, нашу приймальну комісію.
Ну, ми разом спасали наш університет, як могли.
Дякую дуже.
Дякую вам, Олена Валеріївна, за те, що ви у нас є.
Підтримуємо.
Дякую дуже, що сьогодні ви з нами.
Ваші оплески. Підтримуємо. Дякуємо за привітання. Ваші оплески.
За наш колектив Віват ХНТУ! Слава Україні!
Героям слава!
У освітньому закладі чимало викладачів, які працюють багато років.
В університеті працюю 21 рік. Якщо рахувати те, що ми пережили, то університету ще плюс 100 років. Але це не старість, це, напевне, мудрість. А що стосується мого віку, то завдячуючи студентам, можна віднімати ще 50.
Викладачі згадують також, як відновлювали роботу вишу в релокації.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, через деякий час стало зрозуміло, що окупація може тривати не один день і не два. І після виїзду вже на неокуповану територію ми зв'язалися з ректором Оленою Валеріївною, і вона запросила Хмельницький для того, щоб забезпечити роботу університету з неокупованої території. Ми тоді взялися за роботу, налагодили. Було важко, дистанційна робота не така проста, але ми вистояли. І зараз університет більш-менш ритмічно працює, забезпечується навчальний процес. Більш того, ми набираємо нових студентів, випускаємо тих, що вступили до нас раніше. І бачимо перспективи в розвитку саме технічної освіти в Україні.
Є викладачі, які приєдналися до роботи вишу у цей складний період з початком повномасштабної війни.
Я працюю недавно, я працюю другий рік, але вражень у мене дуже багато. Перше враження – це інтелектуальні студенти. І от кажуть, що онлайн неякісне навчання, але я хочу сказати, що це не так. Вони настільки Вони настільки вникають все, і вони не дають спати, вони змушують тебе думати, щось робити і так далі. Тому студенти неймовірні просто. І потім вони ще людяні, тому що от вони знають, що я в Херсоні, і питають, ну, які б запитання є після занять? А вони кажуть, а можна задати вам запитання не по лекції? Кажу, ну питайте, як ви? І оце «як ви», воно розчулює дуже. Ну, я повинна сказати, що взагалі в університеті атмосфера людяна.
Дистанційний формат роботи потребує втілення новітніх технологій в викладацькій справі. Важливо, що водночас викладачі стають і підтримкою для студентства закладу, бо нині здобувачі освіти знаходяться у різних куточках світу та України. Міська влада Херсона активно підтримує виш. Є плани щодо подальшої співпраці.
Ваш університет – це дуже крутий навчальний заклад для нашого Херсона. І, знаєте, я хочу вам побажати, щоб ви навчали наших дітей, наших студентів, щоб ви навчали їх вже на території міста Херсона, щоб ви запустили ваш університет. Я надіюсь, ми з пані Оленою розпочнемо будівництво противорадіаційного укриття вже в наступному році, так як вже є постанова Кабміна, яка говорить нам, що в будь-якому навчальному закладі вони повинні бути. І я б дуже хотів би, щоб ми почали будівництво хорошого, правильного сховища для нашого майбутнього, незалежно, як буде, знаєте, тільки ми вийдемо з зони активних бойових дій, ми повинні з вами все рівно забезпечити безпечне навчання для вас, викладачів, для студентів. Ми повинні це разом з пані Оленою, ми повинні це зробити.
Цього дня згадували основні етапи історії ХНТУ, який було засновано через велику потребу кадрів для відбудови Херсонщини після Другої світової війни, коли зводилися заводи, фабрики виробництва, а згодом підприємства розвивалися IT-галузі. У 1997 році заклад отримав статус університету, а в 2004 році йому заслужено надано статус національного, адже готує він кадри не тільки для Херсонщини. Свого часу закінчила цей навчальний заклад і Інна Сухенко.
Щиро вітаю навчальний заклад з ювілеєм. Я колишня випускниця, але тоді він називався Херсонський індустріальний інститут, і такі запам'яталися моменти. Досить цікаве, адже студентське життя саме найкраще, тому бажаю навчальному закладу процвітати і надалі, повернутися в рідні стіни і бути найкращим закладом не тільки півдня України, а взагалі України.
Серед випускників закладу на святі і Олександра Самойленко.
Університет – це дійсно люди, які в ньому там працюють, і люди, які надають знання, і люди, які Незалежно від зовнішніх факторів, несуть то, ну, напевно, найкраще, найдобріше, що можна. Це освіту, це науку, це можливість для розвитку нашої країни. А враховуючи, що прагнення України і кожного українця – це долучитися до європейської спільноти, то я можу сказати дійсно, що наш університет, якщо дозволите так сказати, наш університет – це дійсно європейський університет дуже високого рівня і впевнений, що після звільнення всієї території Херсонщини, після змінення безпекової ситуації в нашому місті, ми всі повернемося додому і всі будемо працювати на благо Херсонщини, на благо України, ну і взагалі всього цивілізованого світу. Вас зі святом, слава Україні!
Цього дня говорили про династії, родини, де для декількох поколінь ХНТУ став майданчиком для особистісного росту та життєвого вибору.
Все моє життя мій тато розповідав мені про те, що в нього сьогодні було зі студентами, про те, які в нього плани, які він робить експерименти. І мені здається, я була більш обізнана в ткацтві, ніж певна частина його студентів ще до того, як я вступила в університет. Тому, коли я вступала, ну, було все вирішено однозначно, я буду фінансистом, але я вступила на ткацтво. І це був мій перший і, може, останній бунт проти батьків. Я сьогодні щаслива, що тоді зробила такий вибір, тому що завдяки цьому вибору сьогодні я тут перед вами. І я хочу подякувати тим, хто сьогодні в залі, я хочу подякувати співробітникам, хочу подякувати тим, хто вже не є частиною колективу, але ви знаєте, в будь-який момент ви можете повернутися, як тільки ми налагодимо процеси і зможемо це забезпечити. Тому що я думаю, що не буває людини, яка була в минулому з ХНТУ. Ми всі разом, і це на все життя.
Ви приклад того ректора, який повинен бути керівником університету. Я їх бачив дуже багато, того дякую вам. Пані Олена.
Дякуємо вам.
Дякую.
Романе Миколайовичу, запрошую вас в Хмельницький і запрошую вас на екскурсію до Херсону, до наших корпусів, тому що я, коли гуляла стежками нашого парку, коли гуляла нашими аудиторіями, побачила, скільки любові вкладається зараз в наш університет і скільки там очікування.
Це дуже круто.
А в Хмельницькому ми живемо як в такій певній бульбашці, тому що коли в мене питають, які кроки ми зробили для інтеграції в Хмельницьку громаду, я кажу, так, крок є, крок величезний. Ми народили хлопчика маленького, йому зараз ще нема місяця. Да, він такий хмельницький херсонець. Але навіть цей хлопчик очікує на те, що ми приїдемо в Херсон І всі наші мрії, всі наші думки тільки про Херсон. Сьогодні тут величезна такий десант з Хмельницького, тому що для нас важливо. То запрошуємо вас побачити трошки.
Ми обов'язково міською радою приїдемо до вас.
За роки існування утворилися партнерські стосунки між ХНТУ та провідними підприємствами різних регіонів України, де працюють його випускники.
Ми дуже тісно співпрацювали і до війни. Зараз ці важкі часи ми теж, така у нас колаборація, ми дуже тісно співпрацюємо. І після перемоги ми будемо ще тісніше співпрацювати. У нас дуже багато роботи з вами. Я дуже хочу, щоб ви скоріше повернулися додому. І разом до перемоги. Вітаю вас! Слава Україні!
Об'єднують тісні зв'язки ХНТУ і Херсонський обласний театр спільні культурні проєкти.
Я бачив, як ви так з хвилюванням спускалися сюди, бачили один одного, зустрілися. Це дуже добре, що є така можливість побачити один одного. І ми мріємо про той час, коли ми з вами отам, на горі, в велетенській нашій залі, зустрінемося і проведемо не один захід, як ми проводили до війни. Правда? Я хочу подякувати вам за своїх дітей, тому що одна з моїх доньок і старший син, вони закінчили саме Херсонський національний технічний університет. І я багато років був у вас головою Державної екзаменаційної комісії. Саме тоді народилася маса ідей, які ми втілювали на сцені нашого театру. Я до сих пір згадую, це наш диктатори смаку, тому що ви дійсно, ви диктатори смаку, ви диктатори всього того, диктатори змін, які повинні відбуватися в нашому місті. Тож вітаю вас зі святом. Чекаємо на час, коли можемо зустрітися великою родиною, всім університетом у нас в великій залі.
Цього року заклад вже втретє провів вступну кампанію в умовах релокації, продовжуючи залучати молодь до вищої освіти.
Ми плануємо зробити наш університет більш сучасним. Ми думаємо про те, як використовувати штучний інтелект. Ми думаємо про те, як зробити викладання менш формальним, як зберегти традиції нашого університету, щоб були класичні лекції, практики, але щоб були тренінги, щоб були неформальні зустрічі, щоб були команди студентів з різних кафедр, з різних спеціальностей і з різних курсів, щоб вони виконували спільні завдання, щоб вони співпрацювали з підприємствами. І, звичайно, що ми будемо розвивати саме технічне направлення нашого університету. Я пишаюсь тим, що ми зробили. Я пишаюсь тим, що в нас є міжнародні програми, які ми закінчуємо вже. Є міжнародні програми, які ми тільки виграли. Це Erasmus, це Горизонт. І це свідчить про професіоналізм нашої команди. Тому що ми стали згуртованіші, ми більше один одному допомагаємо, і команда, яку ми створили, вона просто надихає.
Чимало випускників нині воюють на фронті за незалежність України, за її майбутнє. З відновленням повоєнної Херсонщини важлива роль вишів, які формуватимуть людський капітал, регіональну політику. ХНТУ 65 років. Заклад продовжує працювати, співпрацювати з міжнародною спільнотою, вчити молодь сучасним професіям, які будуть затребувані у відновленні економіки України.